Знову вітаємо в нашому медійному дискусійному клубі на ютуб-каналі «З турботою про здоров'я жінки» і поговоримо про важливі аспекти вчасного профілактичного обстеження та сучасних програм скринінгу саме патології шийки матки, як елементи профілактики і такого важкого захворювання, як рак шийки матки, якраз з Олександром Івановичем Майданюком, позаштатним обласним гінекологом-онкологом Черкаської О Д А.
Вітаю. Останнім часом в нашій країні на фоні бойових дій відношення людей до профілактичних оглядів стало якось, ну, другорядним. І в результаті цього відношення ми бачимо, який ріст, ріст онкологічних захворювань з'явився. І особливо в занедбаних випадках виявляються ці онкологічні захворювання. Так, знизилися цитологічні дослідження, знизилася кількість цитологічних досліджень. І в результаті цього, можливо, і інші причини для цього є, це і стреси, і відношення людей до свого здоров'я таке. Ми бачимо, який всплеск просто виявлення раків шийки матки в занедбаних
На жаль.
стадіях.
Я просто хочу додати, що <clears throat> це, можливо, спричинило не тільки, ну, після повномасштабного вторгнення, бо до того ще був ковід. І фактично приблизно два роки зниження було взагалі скринінгових програм, не тільки у жінок, а і всіх інших, а плюс війна, плюс стреси, плюс невизначення для населення, яке часто досить мігрує. Ми прекрасно знаємо, що у нас <clears throat> шість мільйонів виїхало за кордон, десять мільйонів всередині країни змінили місце свого проживання. І от якраз останні ці два з половиною роки, от на прикладі саме нашого закладу, онкоцентру, як мінялася оця тенденція, з яких областей до нас зверталися жінки, які зараз у нас знаходяться.
Ну, до нас звертаються всі ті, що не виїхали, і це з різних областей України.
І
От, але якщо згідно статистики, статистичних даних, ми побачимо, який іде ріст, починаючи там з двадцятого року. Якщо ще в сімнадцятому-вісімнадцятому році занедбані випадки виявлялися приблизно там вісімнадцять відсотків виявлених раків шийки матки, то вже починаючи там з двадцятого року занедбаність склала вже у кожної третьої жінки тридцять відсотків практично. А найбільший показник занедбаних випадків раків шийки матки був у минулому році, в двадцять третьому році, і він склав вже сорок три відсотки. Майже, ну, кожна друга жінка, да, виявляється вже в занедбаній стадії.
Фактично кожна друга жінка.
А це впливає, звичайно, на результат лікування. По-перше, що для держави це набагато дорожче обходиться, а по-друге, результат лікування – це набагато менший відсоток людей, які можуть повністю вилікуватися від цього захворювання.
Ну і, звичайно, і за допомогою нашого цього інформаційного каналу, ютуб-каналу, ми максимально хочемо інформувати жіноче населення про необхідність вчасного звернення до лікарів-гінекологів, про необхідність сучасних е, використання цих методів скринінгу, тобто попередження. Це і е, забір аналізів на онкоцитологічне дослідження, так званий ПЕП-тест по Папаніколау фарбування, е, про що ми так само попросимо е, дати коментар завідуючої обласної централізованої цитологічної лабораторії нашого Черкаського онкоцентра. Також є сучасні методи обстеження, так званий В П Л-тест. Тобто ми знаємо прекрасно, що вірус папілому людини, високоонкогенні титри, типи викликають, власне, виникнення передракової дисплазії, а також раку шийки матки. Але, на жаль, на сьогоднішній момент поки що тільки в рамках пілотних проєктів чи грантових програм ми можемо безоплатно надати можливість тестування на вірус папіломи жінкам, але треба інформувати їх про це, що це дійсно необхідно робити, і кожна жінка бажано, щоб знала про свій В П Л-статус. Якщо в неї є можливість фінансова, вона може просто обстежитись, здати цей аналіз і звернутися тоді до лікаря-гінеколога, до гінеколога-онколога вже для подальшої консультації.
Саме так, згідно останніх досліджень, вірус папіломи людини є як тригером утворення раку шийки, раків, раку шийки матки.
І, звичайно, найбільшу небезпеку має саме персистенція, тобто тривале існування вірусу папілому людини високоонкогенних типів саме в багатошаровому плоскому епітелії. Якщо ми говоримо про шийку матки, то шийки матки, хоча він викликає захворювання і піхви, і вульви, тобто зовнішніх статевих органів у жінок. І якщо є саме персистенція, тобто існування більше дванадцяти-двадцяти чотирьох місяців, то це є та група ризику, тому що у багатьох вже може пройти самовиліковування, в тому числі таким процесом стимулюють ці процеси і вчасно проведене щеплення від вірусу папілому людини. Трошки про щеплення дівчаток, ну зараз і хлопчиків вже з дев'ятирічного віку. <clears throat> Яке ваше ставлення?
Це завжди позитивне моє ставлення, тому що щеплення – це завжди попередження і інфікування, і вчасного лікування цього віруса папіломи людини, який, ну, досить серйозний, до нього повинно бути серйозне відношення.
На нашому практичному досвіді з, від початку впровадження щеплень від високоонкогенних типів вірусу папілому людини в Україні, ще починаючи з дві тисячі восьмого року, в першу чергу зверталися спочатку жінки, які перенесли рак шийки матки, або якщо у них в родині у когось було таке важке захворювання, і часто досить починали саме лікарі, або медперсонал і онкодиспансера в тому числі. Це наша попередня назва. А зараз, завдяки тому, що дуже поширена інформація про щеплення, в зв'язку з тим, що проведена вже і прописана, впроваджена стратегія профілактики раку шийки матки на планеті завдяки саме щепленням і широкому впровадженню вакцинації від вірусу папіломи, Україна долучилася до цієї концепції. Як взагалі зараз ми повинні діяти спільно з всіма іншими ланками? Сімейна медицина, загальна гінекологічна служба в плані цього.
Так, після реформування нашої медичної сфери, коли е, переважно зараз люди звертаються в першу чергу до сімейних лікарів, е, ми просимо сімейних лікарів е, звертати увагу на е, онкологічні захворювання, на профілактику їх і е, направляти вчасно жінок на профілактичні обстеження, на цитологічний скринінг. Наш заклад займається лікуванням онкологічних захворювань, а також лікуванням передонкологічної патології. Тому запрошуємо в наш заклад, в наш відділ, відділ пухлин репродуктивної системи жінки для виявлення, лікування і профілактики раків шийки матки.
Якщо вам потрібна думка професійних лікарів, гінекологів, онкологів, будь ласка, Черкаський онкоцентр завжди до ваших послуг. Звичайно, ми дуже активну участь приймаємо і в освітніх програмах, і для лікарів, гінекологів, сімейних лікарів, в програмах популяризації щеплення для жіночого населення. Вакцинуйтесь, не забувайте дорогу до лікаря-гінеколога і будьте здорові!
Будьте здорові!
Щасливо!